Привіт, Сашко! Якщо ти дивишся це відео, то це означає, що я тебе дуже-дуже сильно кохаю, міцно-міцно обнімаю і дуже солодко цілую. Отже, я пам'ятаю, як 2 роки тому назад прийшов до мене просто друг і запропонував мені зустрічатись. Ну, а я у відповідь йому, звичайно, що усміхнулася і сказала: ми ж просто друзі і більше нічого. Але ти виявився досить настирливим, почав мені писати смски, і в них давай зустрічатися, казав. А я, думаючи, що краще тебе не ображати, сказала тобі так. Хоча я була впевнена в тому, що це все ненадовго. Але почали ми з тобою зустрічатися. Хоч на початку наші стосунки були не досить такими вже ідеальними, не було таких надзвичайних бурхливих сплесків емоцій, але одного разу у нашому житті стався переломний момент. Ти добре розумієш, про що я зараз говорю. І тоді ми зрозуміли, хто ми є один для одного, що нема вже просто я і ти, а є одне ціле, як ми надзвичайно один одного кохаємо. І я дуже сильно вдячна тобі за ці 2 роки, які ти провів зі мною, адже вони були самими-самими найкращими у моєму житті. Хоч наші стосунки були не такими вже й ідеальними, але немає ідеальних людей. Але наші стосунки, наші почуття для нас з тобою були просто надзвичайно ідеальними. Хоч ми не ідеальні, але ми стали один для одного надзвичайно рідними. І отже, я тебе надзвичайно дуже-дуже сильно кохаю і хочу тобі за все, за ці 2 роки подякувати. І я надіюся, що це не тільки ці 2 роки, а ще ми з тобою дуже-дуже довго проживемо і будемо разом любити один одного, будемо щасливими. Отже, спасибі тобі за все. Люблю тебе.
Здорово, братішка, ці привітальні слова, які відтворені на цьому відео, присвячуються тобі і Мар'яні. Так що, шановні парафіяни, це все, що буде звучати в цьому відео, присвячується вам. Ці всі вітання, це все.
Отже, я хочу вам побажати тільки добра. Творіть його, і в ваших стосунках завжди буде панувати радість, любов і кохання.
Піклуйтеся один про одного, насолоджуйтесь своїми стосунками.
Шукайте кращого, як вам вже відомо, ідеалу не існує. Вдосконалюйте себе, свої стосунки, ідіть до спільної мети.
Ця мета – це старість разом з і внуками.
дітьми
І от нарешті про любов. А що любов? Любов – це круто.
Любіть один одного. З кожним роком любов набирає великих масштабів.
З часом вона переростає в надзвичайно сильне відчуття. Я впевнений, що вона у вас присутня.
Це почуття – це усвідомлення того, що ви не можете прожити жодного дня один без одного. Ви, як сіамські близнюки, залежите один від одного. Підкидайте дрова в своє кохання, щоб воно могло набрати великої сили.
Одним словом, кохайтеся, бо ви того варті.
Ми всім... Ти вже знімаєш?
Ми всім колективом Екстрім Мар'яна вітаємо вас з двома рочками вашого зустрічання. Бажаємо, щоб кожен день ваш був сонячним днем, сповнений незабутніх моментів, радісних моментів, шаленого коханечка, здоров'ячка, багато діточок, як на небі зірочок.
Шаленого кохання!
Все, вітаємо!